Ми приїхали сюди не лікуватися, хоч і багато чули про лікувальні джерела. Приїхали подивитися Карпати.
Оздоровлятися скоріше, ну і відпочити. Приємно з корисним.
Все подобається. Все, і природа, і люди, і вода.
Вода і справді тут цілюща. Понад 40 років тому інженер Омелян Стоцький, чиїм іменем нині названий курорт, знайшов у Східниці 38 джерел мінеральної води – нафтусі. З них 12 визнані лікувальними. Вони помічні при захворюваннях нирок, печінки, шлунково-кишкового тракту і не тільки.
1С скважина, вона має більше марганцю. Ми її радимо хворим, у яких є проблеми з цукровим діабетом, з цукрами. Джерело третє, воно має ще до того всього бор, воно має до того всього бром, верніше, має більше цинку, яке так само використовується при захворюванні простати, для нервової системи. Синдром хронічної втоми дуже гарно в нас лікується.
Щоб знати, з якого джерела пити воду та в якій кількості, потрібно спершу проконсультуватися в курортного лікаря. Кваліфіковані спеціалісти за допомогою сучасного обладнання здійснюють медичний огляд та залежно від діагнозу призначають оздоровчі процедури. До таких процедур належить лікування озокеритом, сольові та кисневі ванни і, звісно, оздоровлення джерельною водою.
І люди, які приїжджають до нас, інколи навіть з метою профілактики. Приїжджають, інколи питають, що у вас хворе, а нічого. Але якщо починають пити нашу воду, то відчувають або ділянку нирок, що говорить про те, що нирка має багато солів, або відчувають ділянку жовчного міхура, що говорить про те, що там має порушення застію жовчі. Від'їжджають завжди оздоровлені, щасливі.
Лікуватись відпочиваючи. У розпалі курортного сезону селищна влада організовує фестиваль «Східницьке літо». Народні гуляння та цікаві святкові заходи створюють гарний настрій. Східницька нафтуся не має аналогів серед 10 тисяч відомих мінеральних вод на землі. Саме тому кількість тих, хто оздоровлюється в українській Швейцарії, з кожним роком збільшується. Фестиваль «Східницьке літо», в межах якого щовихідних проводяться різноманітні святкування, є одним із найдовших фестивалів України, адже триває він ще із...
12 червня він має 11 етапів концертів. Сьогодні ми 13 серпня святкуємо День курорту Східниця.
Це свято є в двох варіантах для Східниці. Варіант перший – це є промоція курорту Східниці, це є певний відпочинок наших відпочиваючих, які мають подивитися на наші місцеві таланти. І друге – це є пам'ять про нашого земляка, який зробив наш курорт Східницю, Омеляна Стоцького, якому в цьому році буде виповнилося би 117 років від дня народження.
Східниця не лише оздоровлює тіло, а й душу. Сюди на день курорту приїхали митці зі всієї області, аби навчити дітей та дорослих творити дива українських ремесел.
У нас це є малювання по шклу пляшкар, а там боді-арт, але з українськими символами.
Скільки дітей вже сьогодні розмалювали?
Вже дуже багато, я ж навіть не рахую, їх тут постійно сідають, сідають, сідають.
Так. Головне не спішити. О.
Пісні й танці різних народів світу задовольнили смаки найвибагливіших меломанів. Кульмінаційними моментами концертної програми стали виступи таких зірок сучасної української естради, як Наталка Карпа та гурт «Шоколадка».
Тут є свій особливий колорит, тут особливе повітря, особлива вода, особливий настрій з'являється відразу тоді, коли тільки починаєш в'їжджати в Східницю. Тому справді я радію, що сьогодні попала на це дійство, маю змогу тут поспівати.
Родзинкою святкування став нічний парад повітряних куль. Ті, кому вдалося прокататися на цьому найбільш екстремальному атракціоні, емоцій не стримують.
Супер! Враження супер! Класно!
Христина Купльовська, Михайло Тарабас, Вісник.